Відверто кажучи, кожен другий ФОП думає, що на третій групі все просто. Платить собі Є С В п'ять відсотків, а точніше вже шість відсотків, включаючи військовий збір, і спокійно працює. Але за цим просто ховаються десятки нюансів, які можуть коштувати вам і грошей, і нервів. Мене звати Вікторія, і у цьому відео розберемо усе про сплату податків, терміни, про фатальні помилки, практичні кейси і штрафи. ФОП на третій групі – це найпопулярніша і універсальна модель роботи серед підприємців. Тут майже повна свобода. Можна надавати послуги, продавати товари, працювати з компаніями, які є платниками П Д В, і навіть з клієнтами з-за кордону. Ви можете приймати гроші від фізосіб чи юросіб, з України чи з-за кордону, за товари або послуги без обмежень. Крім того, це найвигідніша група, адже єдиний податок платиться від отриманого доходу за кожен квартал, а при його відсутності не сплачується взагалі. Проте, якщо у вас не було доходу з січня двадцять п'ятого року, Є С В треба платити, бо це ваш внесок у пенсію та соцзахист. Але про це трохи згодом. Попри свою універсальність, є речі, які категорично заборонено робити ФОПам на третій групі. І якщо порушити ці правила, можна автоматично втратити право бути на єдиному податку. А це вже інший рівень відповідальності, включно зі штрафами. Запам'ятайте, ФОП на третій групі має працювати тільки з грошовими формами розрахунку. Що це означає? Тільки гроші або готівка, або безготівка на рахунок. Не можна проводити бартер, надавати поворотну фінансову допомогу чи передавати подарункові сертифікати як форму розрахунку. Жодних «ти мені товар» або «я тобі послугу», або «повернемо пізніше». Це не допускається на третій групі. І якщо податкова побачить такий вид розрахунків, ФОПа автоматично скинуть зі спрощеної системи. Можна ще й отримати штраф і потім сплачувати шалені податки. А ще є певні види діяльності, які взагалі заборонені на третій групі. Якщо ви плануєте займатися організацією концертів або масових заходів, азартними іграми, лотереями, обміном валют, різною фінансовою чи поштовою діяльністю, науковими дослідженнями чи експериментальними розробками, то третя група не для вас. Це все червоні прапори. З такими кведами не можна бути на третій групі. І навіть якщо ваш бізнес наче десь поряд, краще перевірити і переконатися. Бо навіть дрібна помилка в кведах може обернутися серйозними проблемами. Реєстрація ФОП третьої групи. Якщо ви вирішили все ж реєструвати ФОП, то одразу підбадьоримо. Цей процес зовсім не складний. Подати заявку можна просто через Дію. Обрали кведи, натиснули «Відправити» і за два-три дні ФОП вже зареєстрований.
А покрокову інструкцію відкриття ФОП через Дію ви можете знайти у нашому відео на каналі. Отже, реєструючи ФОП на третій групі, вас вносять до реєстру одразу, тобто з моменту подання заявки. Це означає, що з цього дня ви вже офіційно ФОП і можете вести діяльність, або вже маєте обов'язки, про які не здогадуєтесь. І тут багато хто помилково думає, що перевіряти свій статус підприємця після подання заявки в Дії не потрібно. Але трапляються ситуації, коли Дія або взагалі не передає вашу заяву до податкової, або податкова відмовляє, і ви навіть не знаєте про це. Тому обов'язково перевірте, чи справді вам присвоїли статус платника єдиного податку. Це легко зробити на сайті податкової. Шукаєте себе в облікових даних платника. Якщо бачите, що ваша група третя, усе добре. Якщо там пусто, значить щось пішло не так. Ще зручніше перевірити це в електронному кабінеті ЯТАКС. Там на дашборді одразу виводиться ваша група оподаткування. Це дуже зручно, особливо коли реєструєшся сам. До речі, наші клієнти часто звертаються із питанням, як обрати кведи. Знаємо, що це складно, особливо коли не до кінця розумієте, який саме у вас вид діяльності, як же його правильно вказати. У довіднику ЯТАКС можна ввести ключове слово, і система покаже всі релевантні кведи разом із тим, яка група до них підходить. Але якщо ви вагаєтесь і не хочете отримати штраф, наші бухгалтери допоможуть підібрати оптимальні кведи саме під вашу діяльність. Залиште коментар або зверніться за контактами, і ми зв'яжемось з вами. І ще важливий момент щодо реєстрації. У вас на виході, тобто після реєстрації, має бути два документи на руках, перш ніж починати приймати платежі. Перший – витяг із Є Д Р, який підтверджує, що ви внесені до реєстру Мін'юсту. Його видає Дія. А другий – витяг платника єдиного податку. Його можна знайти в електронному кабінеті платника або в ЯТАКС. Будь ласка, не нехтуйте цим. Це не просто формальність. Без цих документів вас можуть оштрафувати, навіть якщо ви вже офіційно зареєстровані. Перевірте, збережіть собі і тільки після цього починайте роботу. Рахунок ФОП у банку. А тепер розберемося із дуже важливим питанням – це рахунок у банку для ФОП. По-перше, коли відкриваєте рахунок, банк запитає, яку суму ви плануєте отримувати. Не бійтеся, вказуйте більше. Це не обтяжить вас додатковими податками, проте чим більший орієнтовний оборот ви заявите, тим менше шансів, що банк почне перевіряти кожну вашу транзакцію через фінмоніторинг. По-друге, запам'ятайте, перші півроку буде банк вас дуже уважно моніторити. Це як своєрідний випробувальний термін. І якщо ваші платежі здадуться підозрілими, рахунок можуть заблокувати. Тому краще не експериментувати. По-третє, великі суми готівки, які ви знімаєте з рахунку, це теж тригер для банку. Якщо часто знімаєте готівку, можете нарватися на перевірку або блокування. По-четверте, Хоч ліміт ФОПа на третій групі досить великий, банки ділять його по місяцях. Загалом ФОП на третій групі може отримати платежів на тисячу сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, тобто у двадцять п'ятому році це на дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч. Такий ліміт обороту на рік. І якщо ви сильно перевищили цю умовну межу, банк може ініціювати перевірку. Як приймати кошти ФОПам П Р Р О? Коли ви зареєстрували ФОП і відкрили рахунок, наступне питання – як приймати кошти? І тут починається найцікавіше. Важливо налагодити процес прийому платежів, щоб усе було законно і без зайвого головного болю. Почнемо з лімітів. Якщо ви на третій групі можете заробляти до тисячі ста шістдесяти семи мінімальних зарплат на рік. Це аж дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень у двадцять п'ятому році. І це ваш офіційний річний ліміт обороту. А отримувати ці гроші ви можете двома способами. Перший – на банківський рахунок, але не на звичайну картку. Обов'язково потрібно відкрити рахунок саме для ФОП. Другий – готівкою. А так як отримання готівки є розрахунковою операцією, то це вимагає застосування П Р Р О у будь-якому випадку. Наприклад, ФОП-айтішник працює через Upwork або отримує оплату з-за кордону. Каса не потрібна. Продаєте ювелірку за готівку – потрібна. Робите масаж і отримаєте оплату від клієнта готівкою – теж потрібна. Якщо ж надаєте послуги онлайн і отримаєте оплату через еквайринг або на I B A N, каса не потрібна. Але ще є речі, які важливо враховувати, щоб не отримати серйозні штрафи. Наприклад, ФОП третьої групи може мати необмежену кількість працівників, проте якщо у вас вісім працівників, одна людина має бути особою з інвалідністю. Інакше штраф понад вісімдесят тисяч гривень на рік. Якщо отримуєте оплату по кведу, якого немає в реєстрі, вас можуть позбавити спрощеної системи. Те саме, якщо перевищите ліміт доходу чи матимете борг понад три тисячі шістдесят гривень два квартали поспіль. Вас переведуть на загальну систему. І ще одне. Не можна просто так платити з рахунку ФОП на фізосіб. Всі такі оплати оподатковуються ставкою вісімнадцять відсотків податок на дохід та п'ять відсотків військовий збір. Якщо ви ще не мали справу із П Р Р О, можете переглянути наше відео на каналі, де ми розповідаємо про найвигідніші варіанти програмних Р Р О та їхню реєстрацію. Повернімося до платіжних сервісів. Які обрати і що вигідніше? Сьогодні багато хто використовує міжнародні платіжні сервіси, такі як Payoneer, Wise, Revolut, Paxum, Vim тощо. Так от, ФОП на третій групі має право отримувати гроші навіть через ці сервіси. Головне, щоб усі кошти у результаті були заведені на офіційний рахунок ФОП в українському банку. Лише після цього можна сплачувати податки і бути впевненим, що до вас немає жодних претензій.
Якщо ви отримали гроші на умовний Payoneer і не завели їх на рахунок в Україні, а просто задекларували дохід, така схема ризикована, особливо з огляду на те, що банки і податкова сьогодні синхронізують дані. Тому пам'ятайте правило, тільки після зарахування коштів на валютний рахунок ФОП в Україні вважається, що ви легально отримали дохід. Сплата податків ФОПам на третій групі. А тепер поговоримо про очевидні речі – сплату податків та звітування. ФОП на третій групі у двадцять п'ятому році має три основні податки. п'ять відсотків єдиного податку з обороту, ще тепер додатково один відсоток військового збору теж з обороту. І ЄСВ – єдиний соціальний внесок. Це фіксована сума, яка зараз становить тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць, але сплачується раз на квартал однією сумою. Це п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Що стосується П Д В, то більшість ФОПів на третій групі не є платниками П Д В, але стати ним він може. Тоді податки будуть такі: три відсотки Є П, один відсоток військовий збір і, звичайно, Є С В плюс П Д В. Зазвичай ФОПи стають платниками П Д В на прохання клієнтів, яким потрібно постачальники з П Д В. І тоді виникають певні особливості та навантаження. По-перше, на кожен продаж потрібно зареєструвати окрему податкову накладну. По-друге, книга обліку доходів і витрат ведеться не у вільній формі, а за жорсткою державною формою. І по-третє, обов'язковий облік товарних запасів – це коли ви ведете перелік усіх накладних на закупівлю товарів, які потім продаєте. Отже, якщо коротко, ФОП на третій групі з П Д В має більше звітності, відповідальності і потребує уважності до кожного документа. А тепер перейдімо до звітності та термінів. Звітність, терміни. Усі звіти ФОПи третьої групи подають щокварталу накопичувальним методом, а не кожного місяця. Тобто у звіті за перший квартал січень-березень ви вказуєте дохід тільки за цей період. А от у звіті за другий квартал ви вже показуєте суму за перший плюс другі квартали. У третьому сума за три квартали і в четвертому за весь рік. На подання звітів у вас є сорок календарних днів після звітного кварталу. І увага! Саме у звіті за четвертий квартал додається додаток по Є С В, де ви вказуєте, що сплачували внесок у пенсійний фонд. І тільки тоді ці внески враховуються у ваш страховий стаж. Нагадую, що є категорії, які можуть Є С В не сплачувати. Це пенсіонери за віком, особи з інвалідністю, мобілізовані ФОП, ті, за кого платить роботодавець, а також особи, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях.
Але Є П та військовий збір п'ять відсотків і один відсоток платяться завжди, якщо є дохід. Важливе уточнення. Мобілізовані підприємці на весь період їх військової служби звільняються як від сплати податків, так і від подачі звітності. А якщо доходу немає? З податків платите тільки Є С В та подаєте звіт. Інакше порушується хронологія накопичувального звіту. І ще є один лайфхак. ФОП на третій групі може змінити групу оподаткування, наприклад, перейти на другу чи першу групу, або навіть обрати третю групу з П Д В. Така зміна дозволена раз на рік. ФОП може змінювати групу Є П не більше одного разу на рік. Це означає, що підприємець може перейти з першої групи до другої або з третьої чи навпаки, але не більше одного разу на рік, за п'ятнадцять днів до кінця кварталу. Підтвердження надходження коштів. Також важливо пам'ятати, що ФОП на третій групі, отримуючи платежі, повинен бути готовим підтвердити їх при перевірці з податкової чи банку. Почнемо з найважливішого. Найкращим доказом отриманих коштів буде виписка з банківського рахунку, ФОП або зет-звіти, що підтверджує отримання готівки. Формально всі ці платежі ФОП має фіксувати у книзі обліку доходів. Але оскільки для третьої групи книга ведеться у вільній формі, то саме виписки з банку чи касового апарату фактично можуть служити вашою книгою обліку. Наступний за значущістю момент – це первинні документи. Договори, інвойси, рахунки на оплату, акти приймання передачі чи накладні. Вони деталізують суть отриманого платежу і можуть знадобитися у різних випадках. Важливо розуміти, що для ФОП на третій групі, який не продає техніку, ювелірні вироби чи не є платником П Д В, відсутність цих документів тягне за собою штраф у розмірі тисячу двадцять гривень. Тому іноді підприємці трохи цим зловживають, самі не готують ці всі папери і не делегують це бухгалтерам. І їм здається, що простіше заплатити штраф. Проте первинні документи мають велике значення не тільки для податкової, а й у судових справах або при спілкуванні з банком. Якщо виникне суперечка з клієнтом, наприклад, щодо якості послуг, договори і акти допоможуть довести вашу правоту і уникнути проблем у суді. Також іноді банк може попросити показати ці документи, щоб краще зрозуміти природу вашої діяльності. Це теж важливий фактор. Тому краще делегувати це бухгалтеру і бути спокійним. І ще існують специфічні договори. Комісійний, агентський договір транспортного експедирування. Вони дають змогу включати у дохід ФОП лише суму отриманої винагороди агента, з якого сплачуються податки. Однак такі договори вимагають дуже ретельного оформлення всіх первинних документів, тому їхня роль у звітності та доказах стає критичною.
А тепер перейдемо до найцікавішого. Розберемо, як ФОПам на третій групі можна витрачати свої кошти, ті, які вже оподатковані. Почнемо з головного. Податкова декларація ФОПа – це офіційний доказ, що ви отримали дохід. І цього вже достатньо, щоб купувати квартиру, машину чи інші дорогі речі. І при цьому мати документальне підтвердження походження коштів. А тепер розберемося, як конкретно витрачати гроші з рахунку ФОП. Якщо ви отримали гривню, ви спокійно можете зняти готівку, рекомендуємо не більше п'ятдесят відсотків від того, що надійшло. Перекинути кошти на особисту картку і вже з неї оплачувати все, що потрібно. Тепер про валюту. Якщо кошти зайшли на валютний рахунок ФОП, зараз через воєнні обмеження ви можете розраховуватися далеко не за все, бо є обмеження ен бе у. Тому краще уточнювати у банку, які саме платежі дозволено. Але ви можете або зберігати цю валюту скільки завгодно, ніхто не змушує продавати, або обміняти її на гривню і далі витрачати як звичайну гривню, знімати, платити, переказувати. А ще є одна практична схема, яка працює для тих, хто хоче зберігати заощадження у валюті за кордоном. Для цього спочатку отримаєте гривню на ФОП рахунок. Потім перекидаєте на свій особистий рахунок фізособи. Далі через додаток банку купуєте валюту до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць в еквіваленті. Або навіть без купівлі. До ста тисяч гривень можна просто переказати з особистої картки на вашу іноземну. Наприклад, Wise, Revolut чи Zen крапка com. І готово. Таким чином, гривня, яку ви заробили як ФОП, легально перетворюється на валюту, і ви зберігаєте її за кордоном. І наостанок поділимося практичними порадами для ФОП третьої групи. Перша порада. Якщо ви здаєте приміщення в оренду і в договорі окремо прописана компенсація комуналки, це податковий ризик. Вас можуть або перевести на загальну систему, або донарахувати податки, як для фізособи. вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О плюс п'ять відсотків військового збору. Просте рішення – включати вартість комунальних у загальну суму оренди. Друга порада стосується ювелірного бізнесу. Тут без третьої групи ніяк, але головне – чіткий облік. У вас мають бути всі накладні на кожну одиницю товару з вказаною назвою, продавцем і документами. Якщо чогось не вистачає, штраф може скласти до ста відсотків вартості проданого товару без документів. І третє – про доходи з Payoneer, стоків та інших платформ. Отримувати їх можна, але податкова очікує, що ви самостійно надасте їм виписку з іноземного рахунку. А якщо дасте, вони можуть нарахувати податки як фізособі, позбавити єдиного податку або ще щось придумати. Тому показуйте лише український рахунок ФОП.
Про іноземні краще мовчати. Штраф невеликий, максимум тисячу двадцять гривень, і перевірити ці дані вони не зможуть. Підсумуємо. Бути ФОПом на третій групі – це справді зручно і вигідно. Але це й велика відповідальність, адже за простотою цієї системи ховається безліч нюансів. Правильне ведення каси, сплата податків, вибір кведів, звітність і багато інших моментів. Якщо щось упустити, можна отримати штраф або втратити право працювати на спрощеній системі. А це вже зовсім інша історія з більшими податками і клопотами. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до команди buhua, і ми вас проконсультуємо. А усі посилання на згадані відео у цьому ролику вже залишили в описі.